Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Побачимо, побачимо, як наша поліція впорається з задачкою, яку я їм задам. Вони ще не знають, хто це такі справжні злодії-професіонали. Ну що, суперзлодійко, до справи.
То ви говорите, їх було четверо чи п'ятеро?
Так, і вони були такі страшні, в масках, в рукавичках, ось тому і викликали підмогу.
Усі в масках і рукавичках, і ніхто, окрім вас, їх не помітив.
Вони дуже хитрі, обережні. Ось так ходили, ось так озирались.
Я вже перевірила усі камери спостереження і ніде нічого.
Ми ж вам говоримо, що вони дуже хитрі, обережні, а ви не вірите.
Та хотілося б вірити, але доказів поки ніяких. Знаємо лише те, що зник один дорогий фужер. Так виходить, колего?
Адміністратор сказав, що їх було 100, а тепер 99.
Та ми ж вам говоримо, їх було четверо чи п'ятеро, а ви нам не вірите.
Вони були дуже хитрі, обережні, а ви не вірите.
Щось підозріло, щоб четверо чи п'ятеро бандитів вкрали лише один фужер.
Ну, просто вони банда, тому діяли разом. А чому один фужер?
Може, в них уже такі є, а одного не вистачало.
А поки ви тут розмірковуєте, вони замітають свої сліди.
Так, і встигнуть залягти на дно, і ми їх ніколи не дістанемо.
Звідки ви набрались таких жаргонів?
Дійсно, досить балачкою розводити.
Ця справа не вирішить. Двоє поліцейських не впорались. Викликали підмогу. Тепер стоїмо всі разом.
То шукаймо.
Ви не підкажете, в яку ціну ці фужери?
Не знаю, але дуже дорогі, бо самий такий фужер вкрали.
Те, що ви кажете, вкрали, ай-яй-яй, певне, дорогі фужери.
Дуже дорогі. От чому ж вони викрали лише один?
Вони? Їх було багато, це щось новеньке.
А чому це вас так цікаво?
Та ні, нічого, нічого, я так запитала.
Ось теж красиві й дорогі речі. Чому вони це не викрали?
Може, в них вже такі є, а того фужера не було. Хоча дивно.
А ніхто не хоче пошукати сліди, відбитки пальців, провести слідчий експеримент?
Чи може використати метод дедукції, чи просто щось робити, а не роздивлятися дорогий посуд.
Ви викликали підмогу, бо самі не могли впоратися. А тепер нас будете вчити?
Так, яким вітром вас занесло в магазин посуду?
Бо ми завжди там, де потрібна наша допомога.
А зараз вона потрібна саме тут.
О, та це ж елементарно просто.
Були четверо чи п'ятеро, і вони були дуже хитрі і обережні.
Ви просто знаєте, з ким маєте справу. Вони професіонали.
Так, так, даремно ви їм не вірите. Така справа тут один не впорається.
А ви звідки знаєте, про що йде мова?
І про справу, і про те, що їх було багато.
Та я так, просто ходила тут, чула, та й все.
Щось тут не так. Пропоную за нею прослідкувати.
Підтримую цю ідею. Хто ж як не ми, кращі поліцейські.
А стажери вже й не такі прості, як здавалось.
Так, можна нас привітати, дякуючи їм. Ми розкрили цю справу.
Щось не дуже віриться, адже справа непроста.
І я так думаю, що справа у вас непроста. То що там у вас?
Ось, ми його знайшли. І не питайте як.
Підключили дедукцію і розкрутили цю глуху справу.
Та нічого складного, я просто його заховала в іншому місці, серед інших фужерів. Ой, та я так просто уявила.
Може, саме так і було? Дивно тільки, що один фужер переховувало четверо чи п'ятеро бандитів.
Ну що, залишилося перерахувати фужери.
Переконати, що їх знову 100, і справу закрито.
99.
А ви кажете, справу закрито. Все тільки починається.